Мій хлопець вирішив мене здивувати. Він відкрив двері своїм ключем і тихенько зайшов в мою квартиру. Тут він почув, як хлюпається вода в душі. І, недовго думаючи, він швидко скинув з себе одяг і вирішив приєднатися до мене. Я в цей час вигулювала собаку, а до мене мама вчора приїхала на вихідні. Розмовляють два друга, а я з собою в похід завжди фотографії тещі беру. Навіщо? Ну як же? Грім, блискавки, злива, холод, бруд, комарі кусають. А я дивлюся на картинку і думаю: Господи, добре то як. Теща до зятя. Зятю, відріж мені ковбаски. Скільки вам? Та скільки не шкода. Вибачте, мамо, я так тонко різати не вмію. Даїшник зупиняє машину. Водій. Ну не міг я перевищити швидкість. Чому це? Так до тещі я їду. Пограбування в банку. В грабіжника спадає з обличчя маска. Він питає у касира: Ти моє лице бачив? Так. Вистріл, труп. Ще хтось моє лице бачив? З глибини залу. Моя теща, але зараз вона дома. Чув, що ти одружився. Так. І як життя подружнє? Та ось, скоро наш дім наповниться криком. О, круто! І хто буде? Хлопчик чи дівчинка? Та ні, просто теща приїжджає. Дружина чоловікові. Дорогий, ти не знаєш, де наша книга «Як прожити 100 років»? Я її спалив. Чому? Так теща хотіла взяти, почитати. Я тещу вожу на дачу із задоволенням. Вона мені гроші на бензин повертає. І чи довго це буде із задоволенням тривати? Поки вона віритиме, що мій запорожець жере 50 літрів на 100 кілометрів.
Стюардеса в літаку оголошує: літак перезавантажений. Треба вистрибнути одному пасажирові, інакше хана всім. Раптом чується тихенький голос якогось чоловіка. Отак завжди. Як теща не потрібна, вона завжди тут як тут. А як потрібна, то її немає. А у тебе теща ким працює? Ветеринар вона, з 12-річним стажем. Займається кастрацією великих тварин. Ясно, чому ти такий тихий, коли вона до нас приходить. Теща приїхала у гості. Маленький онук, радісно її обнімаючи, каже: «Ура! Бабуся приїхала! Нарешті тато покаже фокус». Який фокус, онуче? А він сказав, що якщо ти ще раз приїдеш, то він залізе на стелю. А де твоя теща? На кладовищі. Щастить тобі? Нічого не щастить. Огорожу пофарбує і повернеться. Поїдь на вокзал і зустрінь там мою тещу. Зустрінеш – поставлю пляшку. А якщо вона не приїде, поставлю дві. Один чоловік купує 2 кілограма цукерок. А навіщо вам стільки? Для моєї тещі, бо вона вчора казала, що за кіло цукерок дала б півжиття. То я купую відразу два. Прибігає сусід до сусіда. Позич 2 відра води. Навіщо? В тебе криниця своя є. Щойно туди теща впала, а води по шию. По вулиці йде чоловік з гвинтівкою і зустрічає знайомого. Той його питає: «Куди ти йдеш?» «До тещі на день народження. Подарунок їй купив, сережки. А гвинтівка тут до чого? Дірки у вусі зробити».
Приїхала теща до зятя в гості. Той її питає: «Мамо, а ви до нас надовго?» «Поки не набридну». «Що, навіть чаю не поп'єте?» На змаганнях з метання молота один із спортсменів каже іншому: «Сьогодні мені треба постаратися». На трибуні сидить теща. «Не старайся, все одно не докинеш». Мою тещу вчора вкусила собака. Ну і як себе почуває теща? Теща добре, а ось собака здохла. Їде зять від тещі додому, а теща питає: «Миколо, коли ти ще приїдеш?» «Та десь 8 числа, коли пенсію отримаєте». На вулиці злива, блискавка. Тут стукіт у двері. Зять відкриває двері, а там теща стоїть. Зять: «Мамо, ви що, здуріли в таку погоду по вулиці ходити? Швидко біжіть додому». Зять дає тещі шматок пирога. Теща: «А можна два шматочка?» Зять: «Можна. Візьміть ніж і розріжте на двоє». Телефонує чоловік своєму лікарю. «Лікарю, хочу вас дещо попросити. Якщо якось будете проходити біля нашого будинку, зайдіть до нас, будь ласка. Але якщо не будете проходити, то не біда, не спішіть. Що ж у вас таке трапилось? Моя теща не може розмовляти. Чому? То, мабуть, вам до психолога? Та ні, то вона щелепу вивихнула. Одного разу бачить зять, як теща взяла велосипед та збирається на ньому кудись їхати. Тому питає її: «Мамо, ви куди зібралися?» «Поїду на цвинтар», – відповідає вона. «А велосипед назад сам приїде?»
Йде п'яний чоловік вночі в парку. Його зупиняє поліцейський. Куди йдемо? Йду на лекцію про шкоду алкоголю та пияцтва. В другій годині ночі? Хто ж буде читати лекцію в таку пору? Моя кохана дружина і її мати. Зустрічаються два друга. Один запитує: Василю, що ти в ці вихідні будеш робити? Та з сином йдемо в похід. Будемо повітряного змія в небо запускати. А ти? Та в принципі те ж саме. Їду в аеропорт тещу проводжати.